Про лікувальні властивості води в термальному парку Дель Гарда. Вони, до речі, офіційно підтверджені Італійським міністерством охорони здоров'я. Тамтешня бальнеотерапія допоміжна при артроревматичних захворюваннях, у руховій реабілітації при наслідках флебопатії та при захворюваннях шкіри. В парку є спеціалізована поліклініка з відокремленими басейнами. Крім артроревматичних, там опікуються і ортопедичними та травматологічними патологіями. Фізіотерапію і консультацію проводить дипломований медперсонал. Все це може бути корисним для наших військових ветеранів. Для широкого кола відвідувачів залишається назвати ціни. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року для дорослих денний вступ в терми коштував від тридцяти трьох до сорока євро на день. Ціни завжди можна перевірити по назві терм, завдавши відповідний запит у Google.